Аби це все не почалось ще до того, ну, посипатись, як ми порішаємо свою головну проблему з війну.
Війну.
А, а з війною ж теж, ти знаєш, така кутерьма відбувається, от, да, аж голова кружиться від того, що там Путін з Трампом танцюють.
Ну, давай, раз же ти сюди зайшов, ми записуємо це е, якраз за декілька годин до того, як Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці. Які у тебе очікування, які твої прогнози? Що буде? Там і далі.
Перевіримо, да?
Перевіримо <laughs> тебе, як
Ем, у мене таке враження, що Трамп зробив е, кілька мудрих речей. Він реально перед зустріччю занижує очікування від неї. Він вже пообіцяв, що тут не буде рішень, ну, таких, знаєш, квадратних гніздо, таких, да, і будь-яких.
зрадливих.
Ну, тобто, каже, будь-що, що буде тут, ну, між нами і Путіним, все рівно буде проєктуватись на потім на зустріч уже на трьох з Зеленським або і навіть з європейцями. Але ем, є дуже погане відчуття стосовно того, що якщо український трек зараз не буде у нього головним у Трампа от на цій зустрічі з Путіним, то це означає, що він з Путіним буде чирікати про щось інше.
Бабло.
Бабло, економіка, політика, оце величие, там, ну, от, якісь Арктика, там, не знаю, ну, от, що завгодно. І таким чином Путін отримує важливу стратегічну плюшку. Він легітимізується в зовнішньому світі, він зробить Україну всього лиш деталлю, ну, до будь-яких розкладів. А в розкладах, знаєш, коли перед тобою там розсипали там жменю карт, таку, о, карта, о, карта, о, Україна, о, прикольно, да? Але одна з. І вже легко таке алібі свідомості у Трампа побудувати, що ну, Україна це все рівно одна з речей, якими я там граю. Да? Тому от інфляція України, інфляція в увазі, оце дуже небезпечна історія, яка може відбутись. А стосовно того, що Трамп нас продасть тут і зараз, ну я вже не маю жодних сумнівів в цьому. Спеціально сьогодні по дорозі до ефіру передивився всі західні медіа. Немає в жодному медіа, навіть Fox News в якомусь, а, такого, що Трамп молодець, красавчик, і з Путіним правильно все чирікають. Ні, навпаки, всі про перестороги і так далі. А,
Всі бояться, що він нас там здасть.
да. І, і, не бояться, ні, вони цього не хочуть. От я кажу, зникло оце страх, що Трамп здасть. Просто всі демонструють, Трамп не здавай. Ну, от, а це вже такий дуже важливий стимул, тому що якщо е, виходити з того, що Трамп реально хоче Нобелівську премію, Якщо виходити з того, що Трамп е, хоче ну, згуртувати в Америці довкола себе, ну, е, велику коаліцію капіталістів, я не про електорат, у нього там рейтинг стабільний, е, йому не можна йти на зраду. Ну, абсолютно, ніяким чином. Е, Reuters, Bloomberg вже випустили зараз от публікації ще до того, в яких розповідають, як реагують там сировинні ринки, котирування акцій, що, що очікують капіталісти і так далі. Не, немає потужної зради, і тому я, знаєш, от, стосовно вечора п'ятниці, ну, в ніч, коли у нас стане відомо, я більш-менш спокійний.
Тобто ти вважаєш, що на нього вплинуло розуміння, що це для нього буде мати погані іміджеві наслідки?
Да, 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 да.
І це його стримає від того там обміну території, того всього, що хламу, що Віткофф привіз з Москви.
А, тут і зараз точно втримає. Так? Можливо, що коли це випаде з фокусу, ну такого вже генерального, да, от я кажу, якщо розмиється, тоді вже почнуться ці трудні рішення там, а, і проче. Але це вже буде, знаєш, там субтрек якийсь. Але да, і в ході тьорок рішашек, щось там і так далі.
Типу, почнуться переговори і щось там
Тим більше офіс президента наш готовий абсолютно саме до цього треку. Для мене, знаєш, откровенням стало, ну не откровенням, точніше очікуваним таким. Я просто давно говорив, що Володимир Зеленський спирається як, ну, на електорат і тиловий, ну, якого тупо арифметично більше, ніж військових і залінкованих з війною. А тилові люди – це ті, які, знаєш, якусь вдячність йому зберігають за те, що немає там примусової масової мобілізації. От, е, я, я зараз не про те, добре це чи погано, це просто арифмети, арифметика. Так от, е, е, виходячи з цього, е, у мене було постійне враження, що Володимир Зеленський повинен стати миротворцем для своїх людей, ну, для українців. І тим більш, я чудово розумію, що не тільки для своїх людей, це навіть не політехнологічна гра, ми реально зайобані війною, ну, по, в усмерть. У нас три з половиною роки вторгнення, це вже, ну, більше, ніж Друга світова війна на території України була з окупацією разом. Тобто люди реально, ну, психічно вже, ну, не, не, не витягують. І це людське. Я це дуже чудово розумію. Ну, треба якусь попусту, треба баланс. Да? Вон Ізраїль два роки тільки з Газою вошкається, а там уже там, на сотні тисяч мітингів проти е, того, щоб продовжувати війну. От, тому для мене таким просто откровенням стало, що публічно це стало. Знаєш, є такий телеграм-канал «Вертикаль», я його так порекламую. А, да, він не підофісний, ну, цілком, я дуже добре навіть розумію, хто там туцає по клавіатурі.
підофісний.
Це офісно-президентський телеграм-канал. Він фактично відіграє, знаєш, таку роль е, Е, д- Там не зливи, там це політика партії.
Контрольованих зливів?
Тобто там нема грязнухи такої, знаєш, от, як на всяких джокерах, хуйокерах. Е, Там, е, умовно кажучи, є неофіційно те, що ка- не може сказати офіційний там е, канал офісу. І от там от кілька днів тому е, в- вийшов такий от пост, е, де, ну, там заскрінили пост якогось військового, який каже, що там тилові, ви там пішли на трендюкать, да, про бути чи не бути замир'ю, там військові на фронті заїбані по самі не можу. Тобто о, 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 вони транслюють цю позицію. О, Арахамія в внутрішньому чаті «Слуг народу» теж казав, що е, м, нас чекають трудні рішення. Да? Тобто, зрозуміло, які трудні рішення, це завжди про мир, в якому ти не виграв, а тебе натягнули. А, і е, я не те, що проти чи за цього, я кажу, я просто чудово розумію, чому е, так виходить. І м, от є таке враження, що, ну, в ту сторону от, е, вся канітель і, і піде. Тим більше, що Путін теж почав демонструвати якісь такі ознаки, що е, да, йому те, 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 потрібна передишка.
Що йому теж потрібно видихнути.
Але м, я говорив з військовими, е, от наші військові вказують на а, те, що це може бути трюк, е, ну, еф ес бешний, е, в ч- в якому плані? А якщо це буде м, замир'я, яке не буде е, оформлене як кінець війни, ну, коли всі розходяться по домам, а армія залишається на фронті, то каже, ми в зиму війдемо з армією, яка не воює, а бухає. І каже, хрен, ти це зупиниш, цей процес, це людський процес. А, типу, і, а бухаючу армію, яка там, ну, щ- щось не те робить, е, ну, потім складно привести в нормальний стан досить швидко, якщо рашисти, готуючись до цього, полізуть знову. І я такий, типу, ну, бухать це ж людське, да? Але воно настільки людське, що розрахунок на це, ну, такий, знаєш, еф ес бешний, ну, може бути. І тому от, ну, наші військові серйозно бояться от того, от, от такого е, псевдозамир'я, ну, точніше, тимчасового замир'я. А воно якраз, от, судячи з того, про що Трамп з Путіним буде чирікать, от воно якраз найвірогідніше.
Тобто ти вважаєш, що сьогоднішні переговори будуть відправною точкою до входження в оці довгі, виснажливі переговори, торги про території?
Можливо, не дуже довгі. Ні, можливо, не дуже довгі. Ні, можливо, не, не дуже довгі. Ну, знаєш, багато тут буде ж елементів. Просто це будуть важкі переговори, да, і важкі рішення, які будуть прийматись, ну, з усіх боків. Просто у Путіна це не буде важким рішенням. У нього все отак от працює. Да? Сказав радуватися – радується. Сказав перестати радуватися – перестали радуватися.
Повне велике інтерв'ю з Юрієм Ніколовим дивіться через декілька днів про наші внутрішні проблеми, про кризу в оточенні Зеленського після атаки на антикорупційні органи і про повальну підготовку до виборів. А для цього не забудьте на Є питання підписатись. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.